Inst, сокирлий 7360.
10.
Air temperature 10. Порода дерева. Бук, він колиться легко, тому що сирий та на дворі мінусова температура. Порода дерева береза. Коли вона сира, то теж її колоти не важко. Але коли вона висохне, то треба пропотіти файно, щоб її розколоти. Якщо вам сподобалося це відео, ставте палець вверх, тому що других пальців у вас немає. Дякую.